Обстановка в області найскладніша. Кожного дня ворог обстрілює Донеччину в повному обсязі, майже не існує таких населених пунктів, які б не потрапляли під обстріл окупанта. Обстрілює окупант об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти приватної, комунальної власності, де жодних військових об'єктів там і немає взагалі. Намагається прорвати лінію оборони по всім напрямкам, але тільки завдяки нашим захисникам і захисницям йому це е, майже не вдається. Хочу наголосити і нагадати, що в області зараз знаходиться ще близько ста дев'яноста п'яти тисяч людей та дванадцять з половиною тисяч дітей. Тільки за сьогоднішній е, день вдалося вивести з міст, які наближені до лінії фронту, сто дев'яносто людей та двадцять три дитини завдяки злагодженим діям органів влади, підрозділів поліції, підрозділів Д С Н С, нашим благодійним організаціям. Цей напрямок роботи триває. Вкотре наголошую людям, що обстановка в області найскладніша, щоб евакуювали в першу чергу своїх дітей.